Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Наша рубрика "Коло рідної віри" присвячена саме спілкуванню з різними цікавими людьми на тему рідновір'я, на тему того, що нам до душі, що наше рідне по нашому праву народження. Тож сьогодні ми продовжуємо з вами спілкуватися з нашим неймовірним гостем, верховним волхвом Руського православного кола Світовитом Пашником. Вітаю, Світовите!
Вітаю вас, слава роду, слава рідним богам.
Навіки слава! Сьогодні тему, яку ми проанонсували, про християнську, хрестиянську православну віру. Давайте будемо розбиратися, чому наша традиційна ось та віра, в яку вірують більшість людей, християн, які називаються християнами, вони називають також православною. Тож розповідайте нам, будь ласка, в чому різниця, звідки це взагалі все пішло, чому ми одночасно маємо наче щось своє рідненьке, відчуваємо серцем. Мені здається, дуже багато наплутано.
Так, дійсно дуже багато напутано. Іноді я от з нашими козаками так зустрічаюся, вони кажуть, ми православні християни, а ви язичники. Ні, кажу, це я православний християнин, а ви для мене язичник. Бо язичник – це в розумінні іншого народу, тобто, ну, як, наприклад, і в Велесовій книзі подано, це інший народ якийсь, тобто, який не вас, який сповідує іншу зовсім віру.
<laughs> Браво!
І ось для нас тут усі чужовірі, вони також само можуть називатися язичниками, як вони нас називають. Ми для них язичники, вони для нас язичники. А ми православні християни. Ну, перш за все, чому православні?
Так.
Тому що світ поділяється на праву, яву і наву. Згідно дерева Всесвіту. Крона його – це право, світ божественних законів, середня частина дерева – це світ яви, світ видимий, світ життєвий, а нижня – це світ наві, світ потойбічний.
Це саме цей триглав наш, правильно я розумію?
Так, і триглав. В триглаві трошки по-іншому. Там право займає середню частину, ява з правого боку, а нава із лівого боку.
Ось, Світовите, ви мені пообіцяєте, що ми розберемо нашу державну символіку. І наш тризуб триглав, і наш прапор.
Так, це обов'язково, тому що
Окремим записом ми це зробимо. Ви обіцяєте?
людина повинна перше знати своє рідне, чому у них така символіка, чому такі назви.
Так.
І ось ми слав'яни, ми славимо право, звідси наша віра називається православною.
Тому? Угу.
А ось з християнством тут іще краща ситуація. Ми знаємо, що основний символ християнства – це хрест.
Так.
І тому воно співзвучні назви християнство і хрестиянство.
Так.
Ну, якби одночасно там заміна літер, вона майже нічого не вирішує. В принципі, так, вона однакова.
Але фонетично звучить дуже схоже.
Навіть люди іноді якби не вчили це, як правильно його писати, то вони навіть по слуху так би і казали християнство.
З помилкою пишуть.
І ось чому ми є теж, я вважаю, що ми теж як християнами.
Так.
Тому що символ хреста наші предки використовували ще з кам'яного віку.
О.
Ну, от як почали перші малюнки, якісь візерунки робити, так і почали і хрести, один із простіших символів, і малювати. І тут єдине, що суперечка виникає, що дехто от навіть із рідновірів каже, наш хрест рівнораменний або свастика, а от уже всі інші хрести, то трохи не наші. Ні, насправді більшість хрестів ми можемо пояснити рідним світоглядом.
Угу.
Рівнораменний хрест – це як от чотири прояви нашого сонця, і тому він є символом сонця. Ну, переважно і всі так і вважають, або це робилося коло, або просто у вигляді хреста, в колі хрест робився.
Так.
І нас більше популярно зараз розглядати трипільську культуру, а хоча і до трипілля ще використовувалися ці символи, але от трипіллі вона набула особливого такого значення, бо у них навіть вівтарі робилися, от проти вікна ставили вівтар, спочатку вважають в вигляді такого кола, потім на колі хрест робили, а потім і просто хрест. Тобто цей символ, він існував у нашого народу і споконвічно, як символ переважний.
Тобто хрест рівнораменний, ось той, який ми вишиваємо вишиванку, той, який, якщо прокрутити, стане колом, це наша і є християнська віра. Тобто ми християни, якщо ми будемо так розбирати глибше, правильно я розумію?
Так.
А не те, що нам насадили в 988 році, правильно, як християнізацію, я вже щось запам'ятувала.
Так, от якщо ми крутимо. Ну так, ви правильно сказали, що начебто було хрещення Русі.
Так?
Ну, насправді це навіть теж можна поставити під сумнів, швидше це була міфологічна така подія, але все ж таки повернемося до цього символу.
Так, повернемось.
Так ось, символи хреста, вони можуть бути різноманітними.
Угу.
Наприклад, коли ви дивитеся на щоглу човна, то ви теж бачите, сама щогла – це як теж своєрідний хрест. До речі, на цій щоглі розпинали раніше вітрила з образом сонця.
Ага.
Якраз віддавали його в жертву тріпатися вітрам.
Ага.
Або, наприклад, той же самий хрест ми можемо побачити на мечі. От меч раніше робили такі Подібне.
Так, звичайно, рукояткою такою, так.
Він видовжений. Да, з рукояткою, він видовжений. Ну, він зручний для, бо там ми розуміємо, для чого ці робилися перетини для захисту, да, але все ж таки цей меч часто вструмлювався у землю. Він ішов як чоловіче начало, тобто теж як своєрідний образ Бога Сонця, який проникає в землю, бо іноді сонце ототожнювалося з фалічним символом батька неба, і воно туди занурювалося, запліднювало саме матір землю, тобто потрапляло у світові води, відповідно відбувалося поєднання вогню і води, і відбувалося запліднення. Тобто священний теж такий своєрідний символ.
Ага.
І тому в нашому житті хрести, вони завжди нас супроводжують. І тому ми, звичайно, теж можемо вважати, що ми поклонники є Христа, відповідно, ми є християнами. Тобто саме
Тобто наше християнство, ось це язичницьке рідновірне, від слова хрест, як сонце. А християнізація саме релігійна, ось іудейська, це від певної персони, Месії Ісуса Христа. Його ж, напевно, що Ісуса з Назарету не просто Христом назвали, напевно, що підтягнули йому це ім'я. Ви, певно, досліджували це питання. А ну-ка, розповідайте, будь ласка, нам.
так, досліджував я це питання, і що цікаво, зрозуміло, що міфологічно Ісус Христос, Він уособлює сонце. Він теж є сонце.
Так.
І вони
Не дарма ж його Різдво саме на зимове сонцестояння.
так, його свята основні стоять на сонячні свята, тобто якраз і народження, Різдво, і Великдень буде так само на сонячне свято стоїть. І тому він є цим уособленням сонця. Навіть його ім'я Ісус, бо дехто не розуміє, наприклад, це використано це ім'я із давньої більше віри.
Угу.
Езус був у кельтів Бог, навіть їхній один із головних храмів Нотр-Дам-де-Парі, він стоїть на святилище Езуса. Єдине, що у нас мало збереглося про нього, але ми повинні розуміти, що Езус, що або наше ім'я Ізяслав, ізимаючи славу, тобто сонце, яке сходить. От він якраз символізуючи сонце сходяче. Тому що Іван Хреститель, Evening є вечір, да, це той, що сонце, яке до вечора, яке заходить. Тому два у них, Ісус Христос і Іван Хреститель, це є обидва положення сонця, тільки одне сонце, яке сходить, друге сонце, яке заходить. І тому нікуди вони нічого нового не придумали, як тільки взяти з більш давньої віри, використати міфологію і символіку, і прилаштувати.
Цікаво.
Хоча ми теж розуміємо, що символ Ісуса сам навіть хрест, він тільки був затверджений в IV сторіччі, християни його затвердили. До цього часу вони вважали, що це язичний символ. Навіть Ісуса малювали або в вигляді там риби, вівці там ставили, намагали використовувати якось, хотіли відсторонитися від того давнього символу.
Так, так.
А той символ дуже популярний був серед народу, різних народів. Ну, вже не треба казати, що тільки український народ, його всі використовували у всьому світі навіть, тому що це найпростіше.
Так. Він такий універсальний символ. Ну, як і сонце, це ж образ універсальний.
Універсальний. Як і сонце світить всюди, так і цей символ, він універсальний для багатьох народів. І от вони його використали і прилаштували до своєї віри, бо він дійсно що популярність. Але переважно у них йде розіп'яття саме Ісуса на хресті цьому. Але давайте ж розберемося, а що ж позначається розп'яття?
На хресті.
Виявляється, все досить таки просто, коли ми звернемося до символізму і міфологічної сутності і для практичного елементарного знання астрономії. Справа в тому, що самі хрести, ми знаємо, що вони начебто символ катування зробили, але ці хрести, вони були поставлені на Голгофі. Голгофа – це Лиса гора.
Так.
Тобто гора, яка позбавлена рослинності. Раніше такі гори використовували для астрономічного спостереження. І от
Знаєте, я на секундочку хочу вас трошки якби перебити, вибачте, будь ласка. Я була на Голгофі, в мене був туди, я їздила з сім'єю, певне таке було, знаєте, поклик душі відчути, а що ж там відбувалося саме не з точки зору те, що описує нам історія, те, що описують нам саме релігійні діячі, і ми поїхали туди. І дійсно, навіть зараз, не дивлячись на те, що історія нам розповідає, що ця страта була 2000 років тому, але і зараз це Лиса гора, і дійсно енергетика там така сама, як у нас. Ну, в Києві дуже багато лисих гір, ви ж знаєте, і не дивлячись, що тут більше рослинності кліматичної, але є певна ця енергетика. Енергетика, як наче ти відчуваєш якусь єдність з світом, який не можеш осягнути тільки органами відчуттів. Тобто працює якийсь внутрішній інстинкт, але те, що розгортається як панорама, те, що ти бачиш з того місця, зараз Голгофа перекрита же ж оцим храмом, на ній же ж побудований храм в Ізраїлі, і вона ж саме під храмом знаходиться, але саме енергетику можна відчути. І там люди там навіть торкаються рукою, і вона така прям вже від вірян, які туди приходять, така лиса, дійсно і витерта ось за тисячі років, тому що всім хочеться її потрогати те місце, де стояв той хрест, на якому був розп'ятий Ісус. І знаєте, ви мені зараз розповіли, я думаю, ну це дуже цікаво, що, мабуть, все-таки до цього треба відноситись трошки по-іншому, що таких місць, обсерваторій, і у нас, до речі, та ж сама Хортиця, ми з вами про це обов'язково поговоримо, та сама Кам'яна могила, і маса інших місць в Україні, де робили і обряди, і спостерігали за світилами. Тобто основне світило – це сонечко. І ось ви розповідаєте зараз нам, що на Голгофі саме був цей ритуал розп'яття, і маєте про це своє дослідження.
Так ось, ви правильно сказали, що саме коли піднімаєшся на гору, коли відкривається перед тобою світ, ти якби ж сам злітаєш до того неба і дивишся на оце творіння Боже, що навколо тебе такий чудовий, прекрасний світ, і ти є частина цього світу. І от коли людина вже відчула, вона отримала натхнення таке духовне, але найголовніше, на цьому місці треба було поставити якісь, ну це найпростіші і найбільш давніші такі речі, поставити якісь от знаряддя, які б допомагали спостерігати за небесним світилом, тобто за сонцем. Ну, раніше ще й за місяцем спостерігали. І ось ми на горі просто дуже гарно видно горизонт. І от уявіть собі, гора, лиса, на ній стоїть три хрести.
Так.
Для чого три?
Угу.
Один хрест обернений на схід, другий на захід, а третій на південь.
Ага.
І ось ви повернулися на схід, у вас рамено хреста має відбити горизонт.
Угу. Ага.
І коли сонце, от якщо він рівно на схід стоїть, то на весняне рівнодення сонце буде сходити прямо в центрі хреста. А тепер згадаємо наші хрести на банях церков.
Угу.
На них хрест стоїть і сонце в колі. По центру хреста стоїть сонечко, проміння сонечка стоять.
Так.
Оце і є той образ, коли сонце розпинається на хресті. Ось звідки розп'яття йде.
Неймовірно.
Ви спостерігаєте, як сонце сходить. На заході, ну там два розбійника, якби були розіп'яті, да, додаткові, а на захід повертаєтеся, ви бачите зворотній шлях, коли сонце, от коли буде весняне або осіннє рівнодення, воно рівно от, в центрі хреста буде заходити.
Так. Так. Ну це...
А от оці по рамену, горизонт, який відбиває, ви можете поставити ще додаткові такі фішки, які будуть символізувати сходження зимового сонця і сходження літнього сонця.
Так.
Тільки треба правильно його виставити. Відповідно, людина, яка буде за цим спостерігати, так само ви дивитеся і на захід, як сонце заходить, заходження зимового сонця і заходження літнього сонця.
А от Ісусів хрест, він стоїть саме на південь. Значить, що там можна спостерігати?
На південь.
Ні, оці бокові якась речі, бокові яка, такі на хресті, такі набалдашники такі стоять, вони, як правило, не звертають на них уваги, я думаю, що вони навіть совалися.
Так.
Вони пересувалися для того, щоб можна було проміжки фіксувати. І вони теж фіксують сходження зимового сонця і заходження зимового сонця. Якраз от коли народжується Ісус, тобто він народжується, його ж поставили на зимове сонцестояння, коли народжується наш Божич Коляда, наймолодше сонечко наше.
Так.
І от сходження, заходження цього сонця відобразиться саме на цьому хресті. І тому от такі от знаряддя, звичайно, що вони, знаряддя, які начебто практичне значення мали, вони отримали ознаку священності. Тобто вони були священними знаряддями, тому що завдяки ним складалися календарі, фіксувалися ці календарі, можна було відзначити ці точки і робити навіть поправку. Зараз календарі у нас немає тої поправки, у нас стабільні календарі, і тому вони мають недосконалість. Державний календар у нас відстає десь в середньому на 3 доби, а от юліанські, які користуються наші досі українські церкви, ну, це наполягання Московської церкви, вони від неї не можуть відірватися, то відстає аж на 16 діб.
Угу.
Тобто оці от фіксації, вони вже зміщені. Аналогічно, давні ще люди, ну от мандрівники, які тут арабські, описував храм і каже, що у храмах були прорізі спеціальні, через які спостерігали за сонцем. Але ми знаємо, що є ще ці хрести на банях. Так, раніше ставили, і шпиль ставили, там, і півники там могли бути, там і півмісяць може стояти.
Так.
Але не всі розуміють, що ці фігурки, які вони теж сприяли для визначення. Ну, півень для вітра більше як стріла, а от просто хрест стоїть, це теж знаряддя астрономічне.
Ага.
Бо раніше дзвіниця ставилася вище навіть самого храму, але не всі розуміють, от іноді дивишся на старі храми, а у них дзвіниця стоїть на заході, і вона вище навіть над храмом набагато, і вони, заходячи на дзвіницю, дивилися у вікно, там теж стояла якраз мушка стояла, а й дивилися на той хрест і фіксували, бо храми у нас орієнтовані переважно на схід, а більш ще давніші храми на схід літнього сонця.
Так. Так. Так.
І тому вони якраз от із дзвіниці бачили, як сходить сонце у ці свої знаряддя, і оцей хрест на бані, він якраз мав співпасти.
Угу.
І теж фіксували сонцестояння, ну, або рівнодення, ну, дивлячись, куди зорієнтований сам був храм. І, звичайно, що били тоді, сонце сходило і били у дзвони. Кожен день у нас бачимо, як сонце воскресає, тобто воно було розіп'яте і возноситься на небо.
Ага. Циклічність щоденна.
Але є особливі свята, більш великі свята, на яких вже сходяться люди, бо саме, ну, переважно, як от на схід орієнтований храм, то ми бачимо сходження цього сонця, відповідно, там на весну, на Великдень, і тоді били там дзвони.
Так.
Звичайно, можна було храм виставити на інші орієнтації, тоді, ну, кого, який народ визначив за основне таке свято, основне таку дію. У нас, наприклад, на острові Хортиці святилище обсерваторії, якому понад 4 тисячі років, воно орієнтовано на схід літнього сонця.
Так.
Бо тоді вважали, що тоді це найголовніше, бо сонце набирає на тої найбільшої сили такої великої.
Найбільшої сили. На Купалу, да?
Так, на Купало. Ну, але могли бути інші нові роки, тому що різні народи приймали ту чи іншу реформу, вони зміщувалися, хтось поставив на зимове сонцестояння, хтось на весняне рівнодення, хтось на осіннє, хтось на літнє.
Да, хтось на Великдень, хтось на Коляду, так.
Так. Але ми вважаємо, що наш Божич коляда народжується, сонце починає свій хід, і воно якби крутиться, оце один із хрестів свастика, воно переміщається так по небу, обертається навколо і, відповідно, і творить оцей колообіг, вічний колообіг.
Так.
І людина спостерігала за ним, за цим сонцем.
Так.
Вона, відповідно, навіть і вважала, що людина має повторювати рух сонця. І тому, коли навіть людина хоч народжується, її благословляють хрестом, а коли свято вінчається хрестом, благословляють, і коли помирає, то навіть і на могилі ставлять образ хреста. Тобто це ніяк не протирічить нашому давньому світогляду, тому що цей символ є універсальний для багатьох народів, в тому числі він є священним для рідної віри.
Ну, виходить, що ми з вами, по суті, сонцепоклонники і христопоклонники. І так, і так буде правильно. Тобто, відповідно до того, що ви нам розповіли про хрест, про символізм, саме ті християни православні, це і є рідновіри, це і є наша стародавня опора нашого світогляду, нашого розуміння Так, правильно я розумію?
Ну, майже правильно, тому що християни, звичайно, вони мають свою віру, але вони увібрали у себе свою віру, давні вірування, давню символіку.
Вони побудували на нашій.
І вони навіть і богів тих давніх, тому що вони нікуди не ділися, вони перейшли в Біблію, а там оці всі царі, пророки, святі, вони мають ті ж самі імена, що і давні боги, ну не тільки наші, бо у нас буває так, що боги, кожен народ бере той чи інший епітет Бога.
Так, так.
І у нас це може бути просто слово, а у якогось народу це ім'я Бога. Тому є отакий от підхід, він є універсальний, треба просто розібратися, а якого ж той чи інший святий символізує, якого Бога нашого давнього він представляє.
Ви знаєте, це неймовірно глибока і широка така і глибока тема, тому я і в свій час відновила канал «Калина» для дослідження саме як письменниця цієї теми. І я дуже радію з того, що ми з вами також почали цю тему досліджувати вже в нашій співпраці. Ми обов'язково з вами поговоримо про окремі свята, про окремий символізм. А я нагадаю, друзі, що на каналі «Калина» ви вже можете знайти багато відео і дослідження саме Різдва, і інших свят, які прив'язані до циклів сонця, які я робила на основі різних джерел. Тож, якщо вам подобається канал «Калина», обов'язково ставте вподобайку, обов'язково поділіться в соціальних мережах посиланням на це відео чи інші. І ви знаєте, що саме таким чином ми з вами формуємо україномовний контент і доносимо до своїх рідних, до своїх друзів, до своїх знайомих саме основи. Тому що коли все-таки святкувати свято того ж самого Різдва чи Великодня, як для нас притаманніше, що ми з вами про це більше відчуваємо і що ми про це більше маємо знати. Тому що для того, щоб відчути, щоб увірувати, треба знати. Тож на каналі «Калина», нехай на популярній мові, на такій, знаєте, людській простій мові, але ми говоримо саме на ці теми. І я сьогодні дуже радію, Світовите, що ми з вами говорили про саме християн, про православ'я і про те, що ми з вами, по суті, і є православними. Ми праву славимо, і про ці три світи, права, слава і ява, я дуже-дуже хочу з вами поговорити детальніше, але вже в наступному відео. Можливо, у вас є якесь побажання для наших глядачів, слухачів, можливо, ви щось би хотіли їм від себе зараз додати?
Я хочу від себе додати, що наші українці, в переважній більшості, вони сповідують чужу для нас віру. І тому, щоб вони повернулися до свого рідного богорозуміння. Бо наше рідне богорозуміння, воно дозволяє нам правильно оцінити цей світ, знайти своє місце і найголовніше славити саме свою рідну землю, тобто свої лисі гори, які навколо нас, свою природу, свої річки, свій рід. Бо це наше рідне, воно близько до нашої душі, воно нас окрилює, воно нам допомагає жити і боротися за нашу рідну землю. І ми знаємо, що наші воїни, вони охороняють, вони бережуть, вони віддають своє життя. Вони знають, що вони його дають недаремно, а для того, щоб наш рід жив тут, процвітав і мав свою рідну духовність і свій рідний світогляд, який би наповнював наші душі. То хай вам рідні боги цьому сприяють, хай вам допомагають, і щоб ви пишалися нашою рідною країною, Русю Україною, щоб це наша рідна з вами земля, вона нам Богом дана, і вона для нас є священною. Слава рідним богам!
Навіки слава! Дякую вам, Волхве Світовите. І, друзі, ще раз звертаюсь до вас, що ми з вами на каналі Калина досліджуємо в колі рідної віри саме свою духовну традицію. Тож бережіть себе і Україну, слава рідним богам, слава Україні! До зустрічі!
На все добре.